Гру. Я буду загадувати вам загадки, а ви будете відгадувати, з якої це казки. Добре?
Да. Да.
У селі у діда й баби гарна курочка була. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла.
Кістка.
Мишка, хоч і не хотіла, зацепила і розбила. Яка?
Яєчко.
То яєчко, а казочка яка?
Про курочку.
Курочка ряба, правильно. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати.
Котики.
Вовк і хто? І семеро Козенят.
козенят.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Срібний місяць вже на дворі, біле борошно в коморі. Випікаємо з піснями обрядовий хліб. В хаті калиту чіпляєм та на місяць поглядаєм. Долю раді закликаєм, щоб не знати бід. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки, хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.
Весь день чекала, щоб спека спала, на дворі темно, нарешті стало.
Піду сьогодні, як і годиться, гулять до ранку на вечорниці.
Нікуди не йди, не пускає мама з хати.
Каже, щоби я вже тепер лягала спати.
На двір не ходи, бо не буде з того діла.
Та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати до світу гуляти. Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати через садочок та й до криниці, тікаю з хати на вечорниці.
Нікуди не йди, не пускає мама з хати. Каже, щоби я вже тепер лягала спати.
На двір не ходи, бо не буде з того діла. Та я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати до світу гуляти. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати до світу гуляти.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати до світу гуляти. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати. Ой, на вечорниці.
Дуже гарне свято це калиту, воно несе. Калита, калита, діти дуже люблять ці свята. На Андрія всі співають, пиріг смачний кусають. Калита, калита, діти дуже люблять ці свята. Варилися наші варенички, ті, що ми з вами ліпили, да? Зараз ми будемо пригощатися. Кожен бере по вареничку поки що, а там буде видно.
Я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров же ж немає, милий мій миленький, та й дров же ж немає, голуб мій сизенький. Нарубай, милая, нарубай, Милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та й підем же додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая. Кружляємося, кружляємося. За ручки беремо, кружляємося. Кружляємося, кружляємося. Подобалося? Да! От сьогодні в кого вдома є дідусі, папи, братики. Сьогодні всіх привітайте святом Андрія. Так? В кого є? Можливо, родичі якісь. Всіх треба обов'язково сьогодні привітати. Всіх Андріїв, Андрійок, Андрійовичів. І все. А зараз ми дамо вам по кусочку калити, ту, що ми пекли з вами. І будемо далі смакувати з вами.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті. На Андрія, на Андрія розважатись час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті. На Андрія, на Андрія калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці. Тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Срібний місяць вже на дворі, біле борошно.
В комори випікаємо з піснями обрядовий хліб. В хаті калиту чіпляєм та на місяць поглядаєм, долю радість закликаєм, щоб не знати бід. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут ігри, пісні, розваги і страви смачні у нас. Прийшли парубки й хлоп'ята до нас калиту кусати. Дівчата ж на свою долю ворожать у добрий час.